На відкриття виставки Анатолія Глеба «Нащадки сельджуків». Взагалі, цікаво те, що ця виставка актуальна тут і органічно дивиться на стінах Бастіону, оскільки все-таки фотографії мають якийсь такий цікавий історичний підтекст. Але Толік, звичайно, знає краще, що він саме хотів розкрити в цій серії, які він мотиви переслідував, фотографуючи такі характери, типажі. От. І, власне, я думаю, що йому вдалося якраз розкрити ту тему, яку він е, прагнув нам тут показати. Прошу, Толік.
Я дуже радий вас всіх бачити тут. Е, значить, перш за все, я би хотів сказати, що ця виставка е, була зроблена в час медового місяця, е, медових декількох тижнів в Туреччині. Е, я хотів цією виставкою більше показати справжню Туреччину, не таку, яку ми привикли її бачити, там красиві пейзажі, пляжі, готелі багатозіркові. Ну, звісно, там все є, все дуже там красиво і гарно, але е, саме я хотів передати е, душу, душу цього, е, цієї території, цієї держави. Так? Я фотографував такі жанрові фотографії, тому що архітектура і пейзаж не завжди там будуть красиві, а от люди змінюються, і е, саме це мене найбільше зацікавило. Ну, кілька слів я можу передати слово е, своєму другу, е, до якого я так е, прямую. Е, він майстер жанрової фотографії Дмитро Петрина.
Будь ласка.
Ну, мені дуже приємно представляти сьогодні виставку мого друга, колеги, товариша. Ми вже давно знайомі. Ще е, Толік ще молодий фотограф по мірках віку, але е, його е, різностороннє захоплення різними жанрами е, дає можливість говорити, що він вже сформований такий е, знаючий фотограф. Е, що саме вразило мене в цій виставці? Е, це, як мені здається, це перша персональна виставка Анатолія, так? Переважно автори молоді дають на першу свою виставку все, що краще, так? Але тут саме ось ця виставка дуже гармонійно сформована, підібрані фотографії і е, передає не тільки дух тої Туреччини, який хотів нам показати е, автор, але, е, на мою думку, і передає е, характер самого автора. Подивіться, всі люди усміхнені, добрі, якась така приємна атмосфера на, е, майже на кожній фотографії, приємна атмосфера. Ким є Толік? І, е, знаєте, це фотографія не тільки якогось місця і е, якоїсь ситуації, там, тільки там, в Туреччині. Це відображення характеру самого автора. Побажати можу тільки е, ще багато різнопланових виставок. Я думаю, що ця виставка дуже цікава, вдалася, і побажати не менших творчих е, таких досягнень в твоєму майбутньому там, кар'єрному такому творчому розвитку.
Так, дякую. Ну і ще слово хочу сказати Юрій Бакай, голова Івано-Франківської спілки фотохудожників.
Добрий вечір. Е, радий бачити всіх вас тут. І як Дмитро сказав, що молодий, але вже досить тертий автор. Е, він намагався передати, ну ви бачите, це цільна експозиція, тут немає нічого зайвого. Е, дуже цікаві роботи, як на мене, і дійсно показують закулісну таку Туреччину, не, некрасиву, ну тобто таку буденну, скажімо, таку життєву, просту. Я думаю, що в нас також є такі дворики і все, але Дмитро правильно сказав, що позитив, він завжди притягує позитив. От, дивлячись на Анатолія нашого, він весь час усміхнений, весь час життєрадісний, і, і так можна дійсно побачити це в його світлинах, в його роботах. А від себе хотів би привітати Анатолія і побажати йому дальших плідних звершень і здобутків в царині фотографії. Так тримати.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Добрий вечір всім. Мені дуже приємно бути у Толіка на виставці, тому що я був головою правління в той час, коли Толіка приймали. От я якраз представляв його колекцію в Києві, коли його приймали в спілку художників. І е, не спішив наш Толік робити якусь виставку з кращих своїх робіт, а от грянув такою хорошою тематичною цілісною фотовиставкою. Е, Толік в багатьох жанрах знімає. Він прекрасно знімає гірські пейзажі, він подорожує по горах, у нього прекрасні пейзажні фотографії. Однак все-таки більше більш тяготить його до жанрової фотографії, до вуличної фотографії. Але всі, всі його роботи дуже позитивні. І хочеться, щоб Толік далі по життю зберігав оцей ентузіазм, любов до прекрасного і високого творчого польоту.
Дякую. Я хотів подякувати, величезне дякую своїй дружині, яка мене підтримувала, ходила зі мною, е, ходила зі мною, носила штатив. Е, вона терпіла те, що я не ходив на пляж. Ну, ходили на пляж, так. Але весь час її десь тягнув, а ну йдемо десь туди, якісь дворики, там щось познімаємо. Вона все терпіла, і за що я тобі дуже величезне дякую. Е, звичайно, хочу батькам подякувати, дуже сильне, велике спасибі.
Будете знайомитись.
Uh, Tolik, I, I wish uh, this carry on is nice photography, and I like this uh, exhibition uh, so much.
Дуже подобається виставка і бажаємо е, якнайкраще продовжувати.
And uh, I never thinking, I never thinking uh, Selçuk uh, from uh, this way in photography.
І ніколи не думав, каже, ніколи не думав, що можна сфотографувати Сельчук з таких ракурсів.
From photographer eyes, photographer eyes absolutely different, and they can see different image, what we never see normally.
Фотографи бачать зовсім по-іншому, ніж то, що бачать натуральні туристи навколо.
Yeah, and uh, I like so much.
Дуже подобається.
So I wish you uh, congratulations. And next time uh, I wish uh, different cities, nice photograph.
Вітаю. В слідуючий раз поподорожуємо в інше місто.
Добре. Е, е, добре, значить, ще хотів подякувати своїм друзям, фотографам і не тільки фотографам, які також мене підтримують, які, до яких, до яких я е, прямую в розвитку. І, ну, і дякую всім, хто прийшов. Насолоджуйтесь виставкою, спілкуванням.
Дякую.